Всім привіт! 25 липня. Рвемо зелені томати. І так, поїхали. Питали мене в коментарях, коли там будемо рвати, яка ціна і так далі. Значить, дивіться. Зірвали приблизно 4 сотки. Ось такий зелений томат. Всі допомагають. Ярик на місці, як завжди. Без Ярика тут. Коротше, ми пройшли десь половину плантації, це 4 сотки. Ось тут у нас ще купа ящиків. Сеструха на місці. Работаємо. Отакі зелені томати завтра веземо на опт. Так що мене питали показати. Сьогодні рвемо, завтра будемо вести. Ось такі томати. Так що якось так. 4 сотки пройшли, це половина нашої плантації. Далі будемо рвати ще 4. Це перша партія, далі буде видно. Завтра будемо вести, побачимо. Далі буде. Всім пока.